Здравствуйте, мене зовут Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар, і сьогодні хочу вам розповісти про вітамін Д. Що це за такий вітамін, як він впливає на цукор крові, на нашу вагу, чи є, чи є взаємозв'язок між вітаміном Д, цукром крові і вагою нашого тіла. Для багатьох з нас вітамін Д – це сонячний вітамін, і він асоціюється виключно з підвищенням імунітету і лікуванням остеопорозу. Є така відома, відома схема лікування остеопороза, стандарт такий кальцій плюс вітаміна Д. Всі про це знають і використовують. А чи впливає вітамін Д на вуглеводний обмін, замислюється не кожен. І зря. Вітамін Д регулює роботу інсуліну, цукру крові і впливає на нашу масу тіла. Вітамін Д ще називають Д-гормон. Він по структурі схож на стероїдні гормони, а саме на статеві гормони і гормони наднирників. І вітамін Д виконує багато функцій в нашому організму. Він сприяє засвоюванню кальцію і фосфору із продуктів харчування в тонкому кишківнику. Вітамін Д регулює розмноження, ріст клітин, підвищує протипухлинний імунітет. Вітамін Д сприяє росту м'язів. Вітамін Д покращує обмін речовин. Він впливає на роботу щитоподібної залози, на інсулін. Вітамін Д регулює рівень цукру крові і чутливість тканин до інсуліну. Вітамін Д покращує стан шкіри. Він використовується в лікуванні екзем, псоріазу разом з вітаміном А та цинком. Вітамін Д укріплює протибактеріальний, противірусний імунітет, покращує реологічні властивості крові, знижує ризик тромбозів. І також вітамін Д впливає на роботу нервової системи, приймає участь в передачі нервових імпульсів між нейронів, між нейронами. І як, звідки ми його беремо, цей вітамін Д? По-перше, шкіра. Вітамін Д виробляється в самій нашій шкірі під впливом сонячних променів. Також ми вітамін Д отримуємо з продуктами харчування. І Вітамін Д отримуємо з добавками до їжі. Як зрозуміти, що в нас дефіцит вітаміну Д? Необхідно піти в лабораторію, прийти і здати кров з вени. Гарний показник вітаміну Д – це верхня третина лабораторної норми. Норма вітаміну Д в крові від тридцяти до ста. Гарний показник вважається верхня третина лабораторної норми – це сімдесят дев'яносто, від сімдесяти до дев'яноста. І як привести в норму вітамін Д, якщо він в нас в дефіциті? По-перше, це продукти харчування, вони повинні бути якісні, вживати в їжу багато зелені, овочів, які виросли, виросли на гарній почві, на сонці, вживати в їжу якісне м'ясо, якісну куру, якісні яйця. І, звісно, це препарати вітаміну Д, якщо ми обираємо на ринку, що є в плані біодоступності, необхідно обирати краще американські чи європейські препарати. Профілактична доза дві тисячі одиниць на добу, лікувальна доза вище і по призначенню лікаря. Дякую за увагу.